Сьогодні перше червня. Ми, малі, утричі літу вдячнішими будем в цей перший літній день по всій землі День захисту дітей святкують люди.
Це борються за мир і мами, й тата, щоб нам під чистим небом виростати, щоб не було війни і в цілім світі зростали діти сонечком умиті.
Всі хочуть щастя, миру в чистом небі, щоб рідний край був схожий на весну. Хай діти всіх країн разом із нами про мир співають пісню голосну.
День дитинства миру на землі, наше літо ніжиться в теплі. День дитинства в селах, у містах, розкривайся, пісня на вустах.
Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях, а сад наш у квітах. Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку. Щоб мирне небо на усій землі єднало всіх дітей по всьому світі. І хай літають завжди журавлі, і колоски видзвонюють на литі.
Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити, прекрасне і вічне нехай не вмира.
Кожна сім'я, вулиця, село, місто, район, область – всі потроху, як можуть, повинні докладати зусиль для розквіту нашої батьківщини. Багато зусиль для зростання добробуту жителів нашого села прикладає керівництво громади. Кожного дня на дитячих майданчиках відбувається щось цікаве. Саме на них дітвора вчиться дружити, перемагати. І сьогодні за такий чудовий дитячий майданчик дякують наші діти.
Підростаюче покоління, воно має десь розвиватися. Тут потрібно віддати належне Олі Миколаївні, яка зненацька виявила, що у нас в господарстві є дитячий майданчик спортивний. Чесно кажучи, я хотів його використати в інші місця. Ну, вона переконала мене, я повірив їй і бачу, що дуже зручно, дуже гарно все виконано, тому йдемо далі в майбутнє, будемо ще добивати цей майданчик, щоб він тут був різноманітного спрямування, щоб діти розвивалися в різних напрямках за вподобою. Найголовніше, щоб вони розуміли правила техніки безпеки. Оля Миколаївна, попрацюєте над цим разом з Людмилою Миколаївною. Я щиро вітаю вас із цим надбанням. Я щиро бажаю, щоб наші дітки розвивалися. Нехай вони прославляють нашу націю, будуть успішними, міцними, здоровими. Слава Україні!
Як здавна повелося, завжди гостей зустрічають короваєм. І сьогодні ми вас також зустрічаємо святим хлібом. Дякуємо вам, що ви завітали на наше свято. Найбільша подяка вам за ініціативність будівництва цього майданчика. Миколі Олександровичу також велика подяка. Дякуємо е, силам З С У, що ми маємо сьогодні таку нагоду відкрити цей майданчик. Дякую усім батькам, жителям села Тетерівки, вихідцям із села Тетерівки і підприємцям. Велике вам дякую. Слава Україні! Хай і будуть дитячі майданчики, щоб діти росли і майбутнє за ними. Вони наш цвіт нації, вони будуть розвивати нас і будуть давати світ в життя. Дякую вам всім.
Звісно, задоволені. У нас з'явився майданчик, і тепер нам є де гратися, е, тренуватися, тому що тут з'явилося багато тренажерів, на яких ми можемо займатися спортом.
А до того у вас майданчика взагалі не було?
Ну, щось схоже було, але такого надзвичайного майданчика ще не було.
Саме перше, ми дякуємо нашим Збройним силам України. Це завдяки їм зараз тут стоїть майданчик, адже якби вони нас не захищали, тут би зараз е, літали ракети, гриміли гармати.
Світ барвистий, різнокольоровий.
І ми дякуємо їм за це.
Спи, котику, спи, спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Уяви,
На Азовсталі запущені домни.
знову концерт під Новою Каховкою.
Дивимось матч Десни у Чернігові.
Бачу всі пляжі Одеси відкритими.
Чиста вода знову є в Миколаєві.
Бориспіль відкрито, всі рейси за графіком.
Буча, Бахмут, Лисичанськ відбудовано. Все буде так.
Все буде так, а поки ти.
А поки. Спи, котику милий, працюють збройні сили.
Взагалі ми дуже задоволені, бо цього нам не вистачало, в принципі, так, щоб десь як живеш більше в місті, то є де з дитинкою сходити погратися, а тут в селі то трош- трошки було сумно дітям. А тепер ми вже маємо де погратися. В принципі, задоволені, да. Ми не очікували такий подарунок від нашої старости і спонсорів, і, в принципі, всі люди, хто мали бажання, допомогли. Ну, ми задоволені дуже.
Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму
Велику планету. Тризну скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Сьогодні у нас у нашій Тетерівці проходить свято День захисту дітей. Ми відкриваємо спортивний майданчик і дитячий майданчик паралельно із тим. І відповідно ми знаємо, що кошти потрібні нам найбільше для наших хлопців Зе Се У. І відповідно на останньому дзвонику наші випускники зібрали кошти, подарунок вчителю і школі. п'ять тисяч передали на Зе Се У. Долучимо ці кошти, які ми сьогодні з вами бачимо, відбувається ярмарка. На ярмарці всі зібрані кошти також ми долучаємо, і наші випускники обов'язково приїдуть і вручать їх міському голові для того, щоб він спрямував їх на захист нашої України. Я знаю, що збирають на дрон, я думаю, що наші кошти також підуть для того, щоб наша Україна була вільною, незалежною, мирною. Слава Україні!
Героям слава!
Діти зібрали кошти і хочуть сьогодні передати кошти для придбання на З С У все, що нам треба. Це Вікторія, Марія, Ірина і Сергій. Озвучте, скільки ми зібрали на цьому заході.
З Машою. тридцять три тисячі двісті.
Якраз є волонтер, з яким ми тісно співпрацюємо. Відповідно, акумулюємо кошти на цьому рахунку і за потребою радимось. Зрозуміло, що Збройні Сили України, вони для всіх рідні і всі з будь-яких куточків України, але все-таки хотілося б допомогти максимально вихідцям із Жашківщини, з усіх сіл. Тому розглядаємо і всі пропозиції, але на першу чергу ті, які жашківчани. І хотілося б, щоб так і всі громади долучалися і допомагали тим людям, які народилися в тій чи іншій місцині. Тому я вам щиро вдячний, я мав змогу бути, відвідати ваш захід. Все було досить гарно організовано, досить продумано, дітки раді були, тому що це не на один день, це на перспективу майданчик. Ну і ярмарка організовано, ну, приємно був вражений тими виробами, які там були. Якщо це була ваша ідея, то я щиро радий, що в нас зростають такі діти. Будь ласка, волонтеру тоді передавайте кошти.
Дуже вам дякую.
Вона зараз на рахунок покладе ці кошти.